Так, відео про історію теплообмінника Кліматронік. Все починалося з простого такого завдання, як зробити максимальну площу теплообмінного матеріалу з максимальною ефективністю теплопередачі. Для цього був використаний матеріал мідь, самий перший. Це теж був аналіз по властивостях, по теплопередачі, по окисленню, по біостійкості, по тому, яка товщина, як передає тепло. Матеріал довго підбирався, пробувалися різні варіанти, і в кінці кінців прийшли до матеріалу. Ну, перші прототипи робилися з матеріалу товщиною нуль п'ятнадцять нуль два міліметра. Було вирішено зробити, треба було в об'єм, як можна менший об'єм, загнати як можна більшу площу матеріалу. Для цього прийшлося використати і внутрішній, і зовнішній простір ось цього отвору. Тобто у нас іде чотири, е, е, в цій конструкції чотири отвори. Тут всередині труби, тут всередині, зовнішній і там зовнішній. Цей внутрішній отвір, він йде на зовнішні отвори е, другої сторони. А цей зовнішній йде на внутрішній е, тамтої сторони. Тобто у нас повітря рухається по діагоналі. З цього отвору йде на центр е, цього отвору, а з, е, з цих отворів, от звідси по цих каналах, тут ще йде кожух, по цих каналах, воно йде на центр ось цього от отвору. От тут мій палець, туди, от туди можна. О. І виходить, що повітряні потоки рухаються по діагоналях. З зовнішнього діаметру на внутрішній тої сторони, і там з зовнішнього цього на внутрішній цієї сторони. І таким чином у нас повітряні потоки не перетинаються. Це був перший такий прототип теплообмінника, просто для того, щоб перевірити е, цю конструкцію. Він мав дванадцять сегментів цих от. Загалом його площа була маленькою, але суть була така, щоб використати е, повністю весь об'єм всередині, як, е, у всій конструкції, щоб теплообмінник був максимально ефективний. Вона себе непогано показала, тут навіть були двигуни, він тестувався, подивилися його ка пе де, теплопередачу, він себе показав нормально, той теплообмінник. Потім почались наступні кроки. Почали робити ось такі от експерименти з кількістю сегментів, такі, які можна якось формувати.
щоб і, і розділяти. Ці перші прототипи робилися з акрилу, різалися на лазері, потім склеювалися клеєм. Таких було зроблено дуже багато, різних всяких розмірів. Ну, мета була така, щоб загнати змійкою як можна більшу кількість матеріалу в цю площу. Щоб оця от гармошка була як можна більш густішою. І прийшли в кінці кінців до двадцятичотирьохсегментної конструкції. Таким чином у нас вийшла гарна кратність, гарно стали зовнішні і внутрішні сегменти, площа цих отворів така сама, як площа цих отворів, тобто пропускна здатність на каналах у нас із початку і з кінця одинакова, і ну, нема так би вузьких місць. Е, і такий теплообмінник, така сама конструкція, двадцять чотири сегмента ззовні, двадцять чотири всередині, вона стала самою оптимальною. Ми на неї сперлись, почали рухатись далі. Робилися потім різні такі конструкції на п'ять сантиметрів, потім робились на тридцять, на сорок. Це все було для лабораторії, для того, щоб перевірити, яка, які, яка буде різниця в е, ефективності теплопередачі м, е, таких конструкцій. Е, цей внутрішній отвір був зроблений для того, щоб сюди поставити з'єднувальну комутаційну плату. Е, бо треба було якось перейти на задню сторону. Там на задній стороні є датчики, двигуни, сервопривід, купа всякої електроніки, і треба було зробити і, е, сюди комутаційний канал використати. І потім воно переросло в місце для блока живлення, і ця трубка вона зараз використовується як е, цілий модуль блока живлення, де є комутаційна плата зі своїм мікроконтролером, е, плюс блок живлення, і з двох сторін є конектор на передню і на задню сторону. І це у нас окрема деталь, яка заглушена з цієї сторони, заглушена з задньої сторони. Е, так, такі от прототипи робилися вручну, на коліні ще два роки тому, навіть більше ніж два роки тому. Їх було багато, тут тільки їхня частинка. Так, потім було визначено в результаті експериментів, що оптимальна довжина тридцять сантиметрів. Бо при нарощуванні вже до сорока ефективність практично не піднімалася, а затрати по матеріалу і по виробництву, складність виробництва, що потім, якщо це перевести в якийсь серійний формат, то це було набагато складніше. І прийшли до, до форми ось такої. Перші моделі друкувалися на три ді принтері, оці розподільники придумувалися як цільні, як цільні конструкції. Е, вони мали відразу, ну раніше це робилось з акрилу, там оці окремо сегменти робились, ці, це склеювалось, задня сторона виглядала ось так. Тут розділені сегменти, бо вони мають йти на, напроти, один напроти другого.
І робилось окремо два таких розподільника на передню і на задню сторону. Пластикових друкувались на принтері, друкувалось дуже багато різних форм, з різними товщинами, з різними кутами загину. Цими от. Ну, було багато дуже нюансів. Це вже готувалося для того, щоб зробити литу форму, яку би ми могли обжимати якось фабрично. Потім зробили ми, прийшли до такої форми, передньої і задньої окремі форми. І нам вдалося помістити при такій конструкції, у нас при матеріалі тридцять сантиметрів висотою, тут є тридцять сантиметрів, вдалося помістити ось таку кількість матеріалу. Тут є майже три метри, в цій гармошці є майже три метри довжина цієї полоси. Загалом площа нуль дев'яносто п'ять метра квадратного, майже квадратний метр міді. Для порівняння, в найближчого конкурента е, біля пів метра квадратного, тобто площа в два рази менша самого матеріалу, е, в два рази менша. І ще цей матеріал, він є тоншим, ніж в конкурентів. І за того, що він більше, у нас жорсткості достатньо. І за того, що його більша кількість, нам жорсткості достатньо. Він навіть у нас працює як корпус обмінника, вся ця конструкція. А із-за того, що він тонший, він ефективніше передає тепло, ніж грубий матеріал. Йому легше нагрітися і остудитися з другої сторони. Не суттєво, воно невеликий дає приріст ка пе де, але дає. І, і получилось, получились такі деталі. Значить, є от передній розподільник, задній розподільник. Це все обжимається. Потім на цю сторону приклеюється така заглушка спеціальна, розподільна. Це ще третя деталь, і потім вже ставиться шторка, яка використовується як закривальні жалюзі для обох каналів. Одночасно у нас перекриваються два канали. Можна побачити отак на фоні, що у нас зразу, якщо ми відкриваємо обидва, то де мій палець, то там стоїть сервопривід. Ось тут. Відкриваю, закриваю обидва канали одночасно. Центр, центральний отвір закритий. І в кінці ми прийшли до такої конструкції. От такий теплообмінник з зовнішньою плівкою. Ця плівка догріває тільки, догріває тільки притічне повітря, яке приходить з вулиці додому. І воно, вона включається при температурі менше ніж нуль градусів з метою того, щоб запобігти заморозці задньої сторони теплообмінника, щоб не було обмерзання на задній стороні. І виконує функцію чисто для розмерзання.
Потім ми прийшли в наступній версії до зменшення розміру цієї плівки. Ми її вставляємо всередину, вона теж там є, знаходиться всередині в цьому, в цьому просторі. І зверху її закручуємо е, пінофолом. Е, така конструкція дає нам більшу міцність, важче пошкодити сам обмінник, е, бо воно все зібраніше. І по-друге, кращий коефіцієнт нагрівання притічного повітря. Тому що плівка є ближче до міді, і вона краще гріє мідь. І в нас виходить, що раніше воно гріло зовнішній корпус, трошки тепла передавалось на зовнішній, а зараз все тепло йде на внутрішній, на внутрішній потік. І зараз теплообмінник, остання версія, яку використовують в наших сері... в нашій серії, це є оці от теплообмінники з таким догрівачем і з таким е, захистом зовнішнім. Це в останній версії кліматроніка йде ось такий от варіант. Ну так, коротко. Історія виникнення теплообмінника Кліматронік.